Друзі, всім привіт! Коли я тільки починав свій шлях в мобільній розробці, я працював як Android-розробник в різних компаніях, я писав різні додатки, там були і соціальні мережі, і ігри. Ці додатки публікувалися в Play Market, і я на той момент думав, що, блін, я такий класний розробник, піду пройду співбесіду на якусь вже більш високу посаду. І я пішов проходити співбесіду на позицію Middle. Я проходжу в одній компанії, приходжу в іншій, проходжу в третій, і у всіх компаніях мені кажуть:
Чувак, ти не дотягуєш навіть до джуніора.
чому так сталося? Давайте розбиратися. Мене звуть Олег Савенко, я займаюся мобільною розробкою вже сім років, ось нещодавно виповнилася ця така крута дата. А сталося так тому, що я просто не міг адекватно оприділити свій рівень знань. Ну а перш ніж ми почнемо, я хочу зазначити, що той час, коли я шукав роботу, це було ну десь за два-три роки до війни, і ринок станом на зараз, він дуже сильно відрізняється. Раніше вимоги до різних цих позицій, які ми будемо розбирати, вони були абсолютно меншими, ніж вони є зараз. Зараз дуже на ринку велика конкуренція, тому я буду робити розбір всіх цих рівнів станом на зараз, станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік. А йти ми будемо від найнижчого рівня до найвищого. І найнижчий рівень в розробці – це є trainee. Trainee – це по факту стажер, це людина, яка володіє певними теоретичними знаннями, і вона шукає для себе не роботу, вона шукає для себе стажування, стажування, на якому ай ті-компанія за рахунок досвідчених розробників вже заповнить деякі теоретичні пробіли, дасть ще більше прикладної інформації та перетворить цього розробника вже в наступний рівень та дасть можливість йому працювати на справжніх проєктах. Що має знати trainee Flutter Developer? Ну, по-перше, це мова програмування Dart. Людина має знати основи Dart, має вміти вирішувати різні задачки на Dart. Якраз курс з теоретичним матеріалом, з відосами, з домашніми завданнями є на цьому каналі, тому можна прямо з нуля вивчити Dart та мати вже певні знання, які дозволять ці необхідні основи вже мати. Звісно, що людина має розуміти Flutter, тобто коли вже є певні знання по Dart, то за рахунок цих знань людина має вміти писати різні екрани на Flutter, тобто вже працюючи безпосередньо функціонал, можливо, навіть десь брати в інтернеті дизайн і прямо по цьому дизайну безпосередньо писати такі якісь дуже прості додатки на кшталт to-do list або якийсь там блокнотик і так далі, чисто для того, аби набивати руку, тренуватися і вже мати змогу ці знання проявляти в себе на стажуванні. Але це ще не все.
Trainee також має розуміти основи програмування, він має розуміти взагалі, що таке програмування, які є мови різні програмування, як мови компілюються, що таке компілятор. Trainee розробник також має розуміти базові принципи алгоритмів та структур даних, з ними також багато попрацювати, розуміти, в чому їх відмінність і так далі. І взагалі, якщо підсумувати, то trainee має знати всього потроху. І особисто моя думка, що чим більше знає різного trainee, нехай не дуже глибоко, нехай поверхово, але він це знає, він це десь чув, десь читав, десь цікавився, то тим цей trainee краще. І це стосується не тільки кодової бази, це не тільки Flutter, не тільки Dart, і навіть не тільки теорія з програмування. Це ще і те, як влаштована ай ті-компанія. Тобто ця людина, вона не просто йде в ай ті-компанію, просто не розуміючи взагалі, що я там буду робити, да, писати додатки і все. А вона чітко розуміє спектр обов'язків, який є в різних розробників, з ким мають комунікувати розробники, які взагалі процеси онбордінгу є в ай ті-компанії, які є види ай ті-компаній, які є види проєктів, які є складності задач і так далі. Тобто ця людина, вона цікавиться абсолютно усім, вона знає все потроху, і єдине, що їй не вистачає, це лише глибина знань та практика. І саме тому, аби молодий Flutter-розробник зрозумів, що його чекатиме далі на його шляху, щоб він міг скористатися цією інформацією на своїх співбесідах, ми і запустили на цьому каналі
Подкаст нуля.
подкаст про ай ті, який зрозуміє навіть моя бабуся. А ми переходимо вже до наступного рівня, і наступний рівень – це Junior. І цей рівень, на мій погляд, зараз є таким найважчим і найпотужнішим одночасно. <laughs> Чому я так вважаю? Тому що раніше, щоб бути джуніором, треба було знати те ж саме, що і знає trainee. Всього потроху. Але зараз джуніор – це не просто людина, яка знає щось теоретично і щось десь колись писала для себе. Це людина, яка просто має вже вміти працювати на проєктах, вже вміє працювати в команді, вже вміє вирішувати задачі різної складності, вже вміє писати і прості, і не дуже прості екрани на Flutter. Це людина, яка використовує Dart в деяких випадках не просто як мова програмування для того, аби там розставити віджети, Це людина, яка розуміє, як правильно побудувати з точки зору архітектури різні екрани. Це людина, яка вже працювала на різних проєктах, використовуючи різні джерела даних. Вона вже може взяти дані з сервера, відобразити їх на екрані. Вона вже може взяти дані з локальної бази даних, відобразити їх на екрані. І не просто відобразити, а вона вже має знати, як це робиться правильно. Нехай вона не вміє написати весь додаток самостійно з нуля, але прийти на вже існуючий готовий додаток з закладеною архітектурою, з закладеними якимось підходами, вона може, і вона може для цього додатку вже давати користь. Тобто це повноцінний командний гравець, який бере на себе якісь прості задачі, тим самим розв'язуючи руки для інших рівнів, щоб вони могли робити задачі більш складні. І поки ця людина тренується робити ці більш легкі задачі, то вона набирається все одно досвіду, бачить, як працюють разом з нею більш досвідчені розробники, десь складність задач починає ставати більшою, і таким чином Junior Flutter Developer працює на проєктах, вже переростає в інший рівень. Тож, які знання має мати Junior? Ну, якщо брати Dart, то Dart тут вже має бути, ну, прям глибинний рівень. Він має вирішити всі домашні завдання з уроків. І не просто всі домашні завдання, а навіть ті задачі, які даються з зірочкою. Все одно мати змогу самостійно вирішувати такі задачі. Він має розуміти алгоритми і структури даних просто на зубок, їх знати. На співбесідах будуть питати, на проєктах не факт, що вони там прям сильно будуть зустрічатися, але все одно треба ось всі ці теми гарно знати, гарно вміти, гарно розуміти. Ну і, звісно, Flutter, тобто Flutter треба теж знати на дуже класному прикладному рівні. І, як правило, на співбесідах будуть запитувати саме практичні якісь е, ситуації, пов'язані з Flutter розробкою. Тому навчання краще проводити е, на позицію джуніора. Це теорія, підкріплена практикою. Я б сказав, тридцять відсотків теорії, сімдесят відсотків практики. Бо на практиці, якщо якась теорія не зрозуміла, вона потім згодом все одно стає зрозуміла, коли людина виконує якісь дії механічно, і це розуміння згодом приходить. Ну а попасти на позицію junior дуже легко, якщо пройти зі мною індивідуальне менторство. На індивідуальному менторстві я можу з абсолютного нуля навчити тебе програмувати, і ми якраз і робимо і теорію, ми робимо і практику, я перевіряю знання, А потім, коли людина готова вже до справжньої розробки, то ми переходимо на комерційні проєкти. Ми працюємо на різних класних додатках, на кшталт tTravel, посилання я залишу в описі до цього відео, і набираємося оцього досвіду, який запитують на співбесідах на позицію джуніора, саме досвіду роботи в команді, саме досвіду роботи з класними архітектурами на класних проєктах. Якщо хочеш записатися на менторство, то всі координати там, під цим відео. І тепер ми вже переходимо до рівня Middle. Це рівень, на який <laughs> я хотів пройти співбесіду, не маючи певних знань для цього. Ось які знання мені б варто було мати. Ну, Middle – це людина, яка може самостійно написати проєкт. Це супер досвідчений джун. Це джун, який зробив дуже багато задач. Ці задачі ускладнювались, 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 і він вже може по факту взяти із нуля, просто з повного нуля, написати проєкт. Ця людина може легко комунікувати з усіма членами команди, вона знає, в кого що треба попросити, вона вміє комунікувати з замовником, вона може підказати якісь свої ідеї замовнику. Тобто це людина вже на досвіді. Як правило, працюючи джуном, ну десь від двох до чотирьох років люди стають мідлами, але знову ж таки це все індивідуально, можна і за рік стати мідлом, але, звісно, ну, треба себе дуже гарно проявляти і вирости легше, коли, звісно, ти працюєш з різними задачами, а не просто сидиш та топчешся на одному місці. Ну, тобто, якщо підсумувати так, то middle – це вже, ну, супер такий гравець, якого можна просто посадити на проєкт, він тобі все зробить, все буде класно, все буде добре, все буде супер, він вже має багато досвіду. І ось що йому треба для цього знати? Ну, по-перше, це Dart на такому вже супер класно прокачаному професійному рівні, це вміння робити е, різні там ієрархії класів з О О П, це вміння використовувати всі принципи О О П на прямо ось на зубок в своїй роботі, це вміння користуватися принципами Solid на своїй роботі, тобто в реальні кейси реально втілювати ці принципи. Це також архітектурні підходи, це чиста архітектура в різних її варіаціях, це різні паттерни проєктування, також мати змогу їх використовувати на своїх проєктах, розуміти, де який краще використовувати. І це ще мають бути не тільки знання Flutter фреймворку, Flutter віджетів, це мають бути можливість і працювати з складними анімаціями на Flutter, працювати на Flutter на голому канвасі, працювати безпосередньо з нативом, тобто розуміти, як можна вирішити ту чи іншу задачу нативно, вміти комунікувати правильно з нативом, можливо, використання ізолятів в деяких випадках. Тобто будь-яка задача проєкта має вирішуватися middle-розробником на хорошому і класному рівні. Тоді питання, а ось якщо middle такий супер прокачаний, то ось далі йде senior, і що ж тоді <laughs> має робити senior? Ну, senior – це по факту прокачаний middle. Ось людина стала мідлом в якийсь момент, і потім, працюючи мідлом, тільки час її робить сіньором. Не можна ось так просто взяти, стати мідлом, а там через місяць сказати, що я вже senior. Ні. Ну і senior – це не людина, яка просто вирішила багато задач. Це людина, яка попрацювала, ну, по факту, з усім, чим можна. Тобто це такий middle жорсткий, да, такий вже старий middle, якого взагалі нічим не здивуєш. Якщо, наприклад, даєш задачу якусь мідлу, йому треба певний час, щоб з нею розібратися, бо дуже багато для мідла може бути нового в його роботі. А senior, він, як правило, каже,
Ну, я це вже десь бачив.
або просто він бачив щось дуже подібне, і йому вже легше ту чи іншу задачу вирішити. Senior – це таке джерело знань, це джерело вмінь, це людина, яка не просто вміє правильно підібрати архітектуру, вона ще вміє цю архітектуру правильно розширювати, тобто вона знає, як, де і в який момент її треба переписати, вона знає, де і в який момент необхідно зробити взагалі рефакторинг всього проєкту. Рефакторинг – це процес там покращення, переписування різних частин коду. Тобто це людина, яка усвідомлено і максимально точно і правильно може вирішити будь-яку потребу бізнесу. Вона може підлаштувати кодову базу так, щоб бізнес, який замовляє в розробника проєкт, так, у команди розробників, він може направити цю розробку максимально таким чином, щоб зробити її максимально корисною для цього бізнесу. І якщо це буде робити middle, наприклад, він теж зробить. Але не факт, що рішення мідла буде настільки ж дешевим з точки зору бізнесу, так, і настільки ж продуктивним. Тобто рішення мідла може бути дуже класним, дуже вишуканим з точки зору там довготривалості, але, наприклад, бізнесу потрібен, потрібна швидкість. І тоді в такі моменти саме senior знає, як правильно зробити. Що має знати senior? В принципі, те ж саме, що і middle. Іншого тут не треба, але Він має мати ось цей безпосередньо важливий і цінний золотий досвід. Досвід, який дозволяє йому казати, що він <laughs> senior. Тож, друзі, таке відео вийшло. Хто ви зараз по цьому рівню, можете написати в коментарі, мені буде дуже цікаво. Чи згодні ви з моєю градацією, це теж дуже цікаво почути. Я думаю, ці теми ми ще й не раз обговоримо і на подкастах, і на інших відосах. А сьогодні я побажаю вам гарного дня і всім мирного неба, і всім па-па.